Добрий день, дітки! Поговоримо сьогодні про права людей та їх обов'язки. Колись давно на земній кулі діяв закон. Хто сильніший, той і правий. Керувались силою, кривдили слабких, зокрема дітей. Та згодом все змінилося. Було прийнято окремий документ – Конвенцію про права дитини. Держава має дбати та піклуватись про своїх маленьких громадян. А чи знаєте ви про свої права? Ні? Тоді ми вам розповімо. Кожна дитина має невід'ємне право на життя. Кожна країна повинна піклуватись про здоровий розвиток своїх маленьких громадян. Право на ім'я, яке дали тобі при народженні мама й тато. Право на житло. У кожної людини має бути своє житло, своя домівка. У тебе є не тільки права, а й обов'язки. Права надаються, а обов'язки треба виконувати. У всіх дітей є право на сім'ю, але є і обов'язок з повагою ставитись до людей, які піклуються про тебе. Ти маєш право на медичну допомогу, але твій обов'язок цінувати і дбати про своє здоров'я, дотримуватись правил особистої гігієни. Ти та твої друзі мають право на освіту, а твій обов'язок сумлінно навчатись, працювати у садочку, а потім у школі, багато читати та прагнути до нових знань. В тебе є право на вільне спілкування, але пам'ятай, що твій обов'язок поважати співрозмовників, чемно та ввічливо висловлювати свої думки. Ти маєш право на повноцінне харчування. Ти також будь відповідальним, вживай корисні продукти і дослуховувайся до порад старших. У тебе є право на відпочинок. Під час дозвілля дотримуйся певних норм поведінки, прийнятих у суспільстві, щоб твій відпочинок не заважав іншим. За правилами треба жити, бо ми живемо між людьми. Все треба правильно робити, щоб бути гарними дітьми.
Дітки, завжди пам'ятайте про свої права, але не забувайте про обов'язки. До зустрічі!